Всім привіт, це Bloger Vitalii. Я тут натикнувся на дуже цікаве відео в коментарях, яке випустила група Мастер, а точніше під проводом Ольги Дорофєєвої, тобто жони Аліка Грановського, яка зараз веде групу вниз по всім вам відомим параметрам. Річ йде про бесіду об альбомі Maniac Party, англоязичний 94-го року, власне кажучи, випуску. Група Мастер в 90-х роках хотіла завоювати популярність у Бельгії, Франції і других країнах Європи, но вони поїхали в тур і вони вернулись, бо у них нічого не вийшло. В то время з вокалістами було дуже трудно, бо група переживала кризис і Серишев не хотів їхати на довгий тур. Михайло Серишев — це тодішній вокаліст групи, і він, власне кажучи, не хотів їхати в довгий тур по причині того, що він вже виступав в інших колективах. І через якийсь час у групі був вокаліст Артур Беркут, відомий по групі Арія і Автограф. Но Алік його вигнав, бо типа не можна займатися другими проектами, це вообще піздець яка історія. Якщо хочете, то знайдете в Вікіпедії і в сообществах групи і так далі. А сьогодні ми зациклимося на, власне кажучи, альбомі Maniac Party і подивимося, що там за така бесіда. Бесіда буде з гітаристом, колишнім теж мастера сесіонним, і В'ячеслав Сидоров. Так що погнали. Відео записане 24 рік. Якісь дитячі штучки, типу на манери трешу, типу, все, все, все. Ну, перше, що ми відмітимо, це те, що вони нафіг стоять. Реально. Зараз яркость більше зроблю, бо це реально вже смішно. Дивіться, вони якась стіна, якась камера. І вони вот знімаються. Це просто піздець. Тобто вони стоять, трясуть головами, а Алік, типу, стоїть так, як будто там нічого не происходило, блядь, піздець. Оце монтаж. Оце монтаж! Аж перекручується камера. Цик, цик, цик. Курва.
Вокал классный, барабан нормальный, а остальное что-то как-то не очень. Ну, в принципе, это 90-е года.
Концовка хорошая такая тоже.
Концовка хороша, готові головою похитали, і це бесіда об альбомі. Реально бесіда. <laughs> Пиздец.
Вот это все парни, парни с этим. И сейчас же что это не конец, там еще сейчас будет вот этот кайф, вот это просто кайф, конечно.
Ну, я говорю, не, вот
Сейчас будет бас. Да. Да. И кажется, что будет продолжение, оно резко кончается. Блин, просто кайф. На вот это битое стекло, это прям кайф. Это вот, прям <laughs> Не, ну
Ну, это можно слушать бесконечно.
Реально, просто ефект битого стекла. І вони від цього кайфують. Блять, ну це ж пиздец. Може, целиком просто слухати альбом, воно більш-менш нормально звучить, но так щас як по отдельності, що у них типа бесіда, я щось не чую, що вони прям обсуждали кожен момент альбому, а вони просто стоять і теревенять на тему музики. Типа розсуждають, типа музиканти около. Пиздец.
бесконечно 40 минут.
Вони сміються, типа, сміються якісь дурнуваті шутки, прибаутки, а Алік стоїть, руки за плечі і все.
Вообще. Это безумие.
Пиздец.
Как так можно было выкинуть просто? Это упаковка такая машинкой.
Сейчас, да. Бочкой.
Вот, начало сейчас было прикольно, реально фреш.
Прям.
Чувствуется.
Такая безумие такое.
Так що барабан нормально записаний, от воно все і звучить в принципі, как бы, как будто бы. Да. Це пиздец.
Ну, его стиль, да.
Щось починають говорити, типу, голова носить, і раз перемотується якась частина, повертається, типу, оця штучка, типу, ця графіка цик, і опять щось говорить, типу, вони як будто фрази вирізають, то що вони щось нормальне сказали, їм, сука, це вирізали опять, і, чесно кажучи, я не знаю, тупо я не знаю.
А вот следующая песня, по сути, с чего все и началось.
А, да.
Причем я говорю, я всю вот эту вот, весь ритм я старался все вот вниз пробивать. То есть не то, что не вверх, вниз, а вот именно все вот вниз.
Правильно. Да, нет, да,
И она и слушается, как бы игра, она, видишь, более, более четкая такая, то есть вот не расхлябанная.
Да. А, так это конец первой стороны.
І що це за махання руками? Ве, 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 ве. Він, при тому, що він бас-гітарист, він навіть руками, сука, в ритм не може махати, навіть якщо хоче щось показати. Ребята, це просто жопа. Як можна групу вести в такий андерграунд? Це вже, по-моєму, даже чим Харизма. Це вже хуже, чим Арктида, блядь, становиться. Реально. Матеріалу нормального немає. Бесіди нормальної немає. Жена займається групою, при тому, що групу создав мужик з крепким, сука, таким характером. Де цей характер подівся? І що сквозь года от прям так помінявся, що він тепер на всіх буде срав просто. Це просто невозможно, люди. Таких людей, як Ольга Дорофєєва, Аліки і такі інші, Фомін, їх не стоїть вообще підпускати до музикальності. Тому що вони не можуть записати нічого в наше время. Вони ще, тому що вони, сука, не актуальні стали ще в 2000-х годах, після уходу Страйка і Карпухіна з групи. Там ще Ховрий з ними грав, Гіпс грав, Бичков. Потім грав Баєв, потім опять Бичков вернувся, це про барабанщиків зараз мова йде. Це просто пиздец, просто пиздец. Люди не затримуються в групі, тому що вони не можуть нічого запропонувати слухачу. Як можна потім хейтити Сергія Сокола, Фред-гітаріста і інших нормальних блогерів, тому що вони об'єктивно висказуються? Ви реально вважаєте їх крутими легендами треш-металу? Пиздец.
Да тоже вы. Это ураган. Понеслась. Толя такой, не, ну куда?
Ще гітара так трухово записана, пиздец. Вибачаю, зараз буде маленька технічна перерва.
Вот это классный момент, мне очень нравится.
Ну, наверное, базар їх не чути, но, блін.
Так,
Да.
четко.
Вот здесь соло я играю. Да, мне, кстати, очень нравится, да.
Просто пиздец. Ну щось вроді грають.
Прям кайфовая.
Я ще прослухав тільки 4 хвилини цього мандража їхнього, но я щось так і не поняв суті відоса. Якщо вони просто хотіли поговорити про альбом, то можна і не записувати таке на офіційний YouTube групи, так? Якщо ви хочете щось реально обсудити, як він записувався в якійсь студії і так далі, це можна зробити інтерв'ю по типу, як було про легендарний їхній альбом «З петлею на шиї», там, де Серышев сидів, розказував з настроєнням, з усім, а Алекс стояв на дворі, теж розказує якусь діч просто. Вони тупо не вміють розказувати про альбом, тому що вони не пам'ятають, як це записував. То що записував за 3 копійки і під бухлом. І піздець.
А вот там третья. Вот таком. А, это вот это, да?
Я представляю, як цей Сидоров грав на гітарі, він примерно грав як Попов, то есть трухляво, трухляво, так само, що Большаков.
Да.
І зараз осуждаю, що це класний риф і не класні рифи, це просто піздець.
Алик, концовка Алика, это так очень кайфово, да.
То вони зараз буде кожен трек типу обсуждати чи як, я щось не пойму.
Это уже бас-соло, Time X. Time X, да.
Что, можно попробовать?
Мне нравится. Я никуда не
Ще звук такий паршивий у них записаний.
абсолютно свободен, да, до следующего.
На телефон записано, там вообще нічого не чути з нормальним слухом.
Ну, я концовку посмотрю.
То, що вони тихо говорять, а музика громко виставлена.
Да, А это на кстати.
Вони як будто на вінілові пластинки слушають, а там на вінілу то достатньо громка штука.
А потом следующий переход на Fender.
Пиздец.
И потом опять Лорен. И мы такие.
Ну, такой на четырех.
На четырех, да.
А, бас-соло обсуждають.
Но я всегда вот это бас-соло, как это, ощущал как просто подготовку вот к песне следующей.
Ну, в принципе, так оно и есть.
Ну, кстати, ця басова вставка мені не нравится в альбому, тому що вона по нотах виборнок мені зараз не нравится, колись нравився, но коли людина опановує слух, розвиває слух, це становиться просто
Вот, да. То есть я вот это бас-соло отдельно от песни никогда не рассматривал. Для меня это вот как целое полотно.
Ну, а это вообще все
піздецом. Воно і так було піздецом, але я ж був мухтейном і набитим, я не розумів, що там взагалі грається. А по факту то Алік ніфіга не віртуоз.
Сейчас будет потом.
Вообще не віртуоз.
Вообще восхитительное вот этот бас вступление.
Вот сейчас да.
Просто восхитительно.
Бі-бі-бі-бі-бі.
Соло перед началом всегда как бы начинаем уже с этого перебора.
О, барабани реально класно записано, то що там барабанщик у них класний був, це, звісно, Дрим. І з карданом класно навалював. Він щось стоїть, показує. Курва мать.
Ну, не просто дался.
Зібрались, коротше, три старих діда, які вже ностальгірують по временам 90-х годов. І вони зараз будуть обсуждати про те, як вони за тим альбомом скучають, втирати мухтенську тему всяку, що, типу, вони там скучають, не скучають, просто піздець, блядь. Ми послухали ще тільки 7 хвилин тої фігні, а там уже все нафіг понятно.
Ну да. А потом отпускать. Ну я просто сюда долбил, а тут надо потихоньку, потихоньку. Не, ну ритм тут хороший такой прям, плотный. Гитара прям.
Да. Ну, хоч Сережа нормально співає. Розкачує. Барабани без вокала охуєнно.
Альбом Крутер предложил тарелку.
А от гітари просто пиздец.
Крутер сказал, тоже. Не, а классно. Как в этом
Трек може більш-менше, но, блін. Для такого жанру, тим більше англоязичного, можна було щось придумати і краще, чесно кажучи. Ну, в цілому альбом більш-менш. Але мені Тёлка of the Devil більше нравиться, це 92-го року, він реально по звуку хуже собі записаний, но там ідеї хоча б проскакували, то що тоді ще Большаков, по-моєму, був у групі. Ну, ще нормально звучало. І там ідеї теж були прикольні. А зараз, коли Попов пішов в гітару, це з цим Сидоровим, це просто пиздец, це просто труха трухлява, отвечаю.
Свежо. Да.
Нормально звучить. Тут прям ноту взяв класно. Ну, ще раз молодий, це, конечно, тема. Він нормально співав.
Да, я говорю, слушаю, до сих пор актуален.
От, кстати, можна приділити по движенням руки, чи це гітарист, чи не гітарист. І трухлявий чи ні. Бо по правій руці, якщо ми подивимося, як Алік типа показував, що грає на басу, у нього права рука просто виковирювала звуки із гітари, тому що дивіться, як він висікає. Там, якщо взяти його палець, і він показує, що типа грає, і бам-бам, то там ніякого бама й немає в поміні.
И вообще.
Ви бачили самі які рухи. А, і плюс ліва рука просто піздець.
А тебе, Олег, какая больше версия нравится, вот эта или которую вы перезаписали на русском?
Ну.
Они каждый хорошо по-своему.
А,
А тоже неплохая.
Дід уже просто ніфіга не може.
ну, это сам. Ладно. А там на гитаре кто играет? Соло.
Оце що за звуки пішли?
А,
Ви чула, гітара вступала?
она вроде простая, но непростая.
Бам, бам, бам.
Не, ну барабан
Ну, барабанить просто, це просто труха.
Здесь такая сложная, сложная.
Аля, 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 аля. Ну, темп нормальний.
А структура прикольная.
І вокаліст нормальний.
Куплеты, они похожи, да, играют?
Даже викрикує нормально. Кстати, на удивление, для трешових вокалістів це рідкость. Перемотка. От він показує, а його пальці вже не бігають так, як надо. Він не може показати, як він грає, тому що його ліва рука просто постановка, ну, це просто ноль. Дед просто здувся. Він зараз грає на уровні Большакова, реально.
Акцент хороший.
Ну, хоч барабан нормальний. Вони обсуждають, я так понимаю, вони обсуждають про те, що типу ідеї класні, про те, що звучить класно, якісь там партії класні. Да, це все возможно, но це как бы, по-перше, дуже-дуже суб'єктивно. А по-друге, ми так не можемо обсуждати альбом 90-х годів, тому що ми не знаємо, Як він був записаний, на чому записаний, і наскільки тоді музиканти тягнули уровень ігри, щоб таке зіграти на концертах і так далі. Ну, це, звісно, це все я би сказав, якби я був мухтейном, естественно. А так я не отбитий чоловік на голову, так що, понімаєте, в чому прикол? Вони обсуждають те, що вони мають, типа, ідеї класні на альбомі, при тому, що вони прийшли в групу з Поповим, і вони, навіть якщо партії були нормальні, не могли нічого зіграти, тому що їх уровень ігри не дозволяв. Як можна обсуждати про техніку ігри чи там класне соло, якщо вони навіть техніки базові акорди поставити, а їм не можуть, блядь? То я так понимаю, це лівий чувак був гітарист, то що правий молодший, він вообще в музиці не понимає щось. Голова трясе, це, короче, типічні мухти, які просто люблять Аліка в попку. Це просто пиздец.
Последний инструмент. Последний голос.
Боже, як він погано записаний, особливо на ті года, це ж просто пиздец. Так, ну це вже емблема групи Мастер пішла, все. Відос кончився. Значить так. По поводу відоса. Нічого хорошого про нього сказати не можу. 1000 просмотрів за 13 днів, по-моєму, це вже показатель того, що вони вже ні стати нічого не змогли в кар'єрі. Тому що якщо подивимося на кількість підписчиків і на просмотри, то все становиться понятно. І плюс руководство групи допускає людей, фіг пойми яких лівих, до начальства, і вони починають керувати групою. По-моєму, тут все вже понятно. Дякую всім за увагу. І па-па. Це був Bloger Vitalii.